Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами вивчати рух. Ми до цього вивчали припадання, а зараз будемо упадання. Воно відрізняється тим, що ви при припаданні робите рух вперед, а потім нога припадає. Зараз ви робите спочатку рух, а потім упадання. Виконує Іван Олексійович Донець. Вихідне положення, третя позиція, виворітна, руки в кулачках на талії. П'ять, шість, сім, пліє, вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Стоїмо. В іншу сторону. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І так, ми розповідаємо, що перше ми робимо препарасьон, присідаємо в деміпліє маленьким. Потім лівою ногою ми робимо і це виконується те ж саме жете, батман жете в сторону. І раз. І ми робимо упадання, бачите, упадання. Ліва нога стає попереду правої, а права ззаді виконує сюрлік кудип'є. Далі ми робимо рух правою ногою. І два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Кожен раз, коли ви це робите і записуєте, відправляєте нам, ви робите не рухаючись. Припадання і упадання треба робити однаково, рухатись на велике розстояння з одного залу в другий. Знайдіть місце, щоб це записати так, щоб це рухалось. Тому що ми виставляємо поки непогані оцінки, але ви інколи робите чотири руха в просуванні, а три руха виконуєте на місці. Це помилка. Поки ми це не враховуємо. Я розумію, що у вас кімнати маленькі, але знайдіть місце, де найбільша сторона вашої кімнати. І в іншу сторону. І раз, і два, і три, і так далі. Дивіться, що перша різниця між припаданням і упаданням. Іван Олексійович, розведи руки в сторону.
Коли ми робимо припадання, став в вихідне положення при припаданні. Ми зараз з вами будемо розглядати, які, яка різниця між припаданням і упаданням. Припадання ми виконуємо рух правою ногою, виносимо ногу, так? Наступне, ми дивимось, куди ми рухаємося. Тобто голова у нас повернута в напрямку вашого руху. І припад-, і, і припадаємо ногою. І раз. І дякую. Далі що ми розглядаємо? Зараз ми продовжуємо в тому ж напрямку виконання, але зараз у нас буде вже упадання. При упаданні ми спочатку лівою ногою робимо і препарасьон, і дивимось в зворотньому напрямку руху. І раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Дякую. А, що зараз зробив Іван Олексійович? Він рухався не тільки в сторону, а трошки вперед. Це неправильно. Він зробив, ми домовились з ним, щоб він так зробив. Треба рухатись тільки в бік. Якщо ви виконуєте це по лінії, чи ви виконуєте це по колу, чи по діагоналі, кожен раз ми не рухаємося вперед, ми рухаємося тільки в бік. Зрозуміло. Дякую, дякую за увагу. При запису відео зверніть увагу на те, що інколи ви присилаєте відеозвіт і запис проходить, не входить ні ноги, ні голова. Тобто записується середня частина вашого тіла. Зверніть на це увагу. Коли записали, передивіться ваш відеозвіт. Е, мені потрібно, щоб він був виконаний правильно. І вам це потрібно. Дякую, всього найкращого.